Почався лютий, і компанія Sony випустила черговий розпродаж ігор з цікавими пропозиціями. Нових трипл ей проєктів в акції немає, але добротних середняків достатньо. Ви на каналі KINDUD GAMES, не забувайте протиснути ваш потужний лайк і підписатися на канал. Першою грою буде спортсимулятор FIFA двадцять чотири.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
E A Sport еф ка двадцять чотири за вісімсот сорок гривень у стандартному виданні для PlayStation чотири та PlayStation п'ять. Якщо ви любителі ногу м'яча та любите зависнути з друзями, то сміливо беріть, стандартного видання для цього цілком вистачить. Найкраща тимчасова петля в індустрії Deathloop за чотириста гривень. Герой потрапив у тимчасову петлю. Після смерті він відроджується і переживає того ж дня. Щоб це припинилось, йому необхідно знайти на острові вісім ідеологів і знищити їх за один захід. Проходити ті самі локації не нудно, оскільки персонаж стає сильнішим, а оскільки це Arkane, дизайн тут відмінний, все стильно, барвисті ефекти, а локації дають велику свободу дій. Будь-яке завдання можна виконати різними способами. Ну а англійська озвучка зовсім шикарна. Локалізація теж хороша, але в оригіналі актори для Кольта і Джуліани підібрані дивовижно. Для любителів файтингів Mortal Kombat один зі знижкою сорок відсотків та підсумковою вартістю в тисячу триста двадцять гривень. Після перезапуску Мортача в дві тисячі одинадцятому році стало зрозуміло, що якщо можна перезапустити один раз, значить можна буде це повторювати багаторазово. А після того, що створили з таймлайном у попередній частині, це стало ще простіше, і тепер навіть можна не сильно морочитися з тим, як це зробити вкотре. Власне, результат чергового такого запуску ми якраз і спостерігаємо в новій грі про смертельний поєдинок. У сюжетному підґрунту того, що тут наробили з тимчасовими лініями, на мою думку, вже сам чорт ногу зламає, але стежити за цією комедією, як і раніше, прикольно. Улюблений файтинг дитинства не втрачає форми, лише покращується з кожною новою грою, надаючи кожному безліч можливостей розважитися. Відмінна добірка різних асасинів. Розповідати сюжет я вам не збираюся, а просто перерахую пропозиції. Міраж для двох поколінь консолей коштуватиме тисячу гривень, Вальгала за чотириста сімдесят п'ять, за Одіссеї доведеться викласти триста вісімдесят гривень, Origins за двісті шістдесят п'ять та Синдикат за ціною харківської шаурми всього у сто вісімдесят гривень. Продовжує мою добірку серія ігор Call of Duty. Так, наприклад, Black Ops Cold War версію для PlayStation чотири можна купити за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І за ті ж самі гроші пропонують і Modern Warfare. Пройти кампанію, а також пограти в онлайн якраз те, що треба. Любителям всесвіту хлопчика зі шрамом Hogwarts Legacy версія для PlayStation чотири коштуватиме тисячу двісті гривень, а за версією до PlayStation п'ять тисячу двісті шістдесят. Рекомендую брати виключно фанатам серії книг і фільмів, оскільки множинні посилання в грі будуть незрозумілі людям без певного рівня знання матчасті.
І зіпсує враження від цієї гри. Я награв у неї понад шістдесят годин та отримав масу задоволення. Ну і як же обійтися без сивого? Відьмак три у повному виданні з усіма D L C пропонують за чотириста п'ять гривень. Старий дід є, гра в карти є, добірна лайка є, пишногруді діви на місці. Якщо хтось не грав у зразкову ер пе ге, купувати обов'язково. Ще одна ер пе ге, але вже без усякої нечисті та чарівництва. Kingdom Come Deliverance Royal Edition з усіма D L C обійдеться у сто вісімдесят гривень. Сама гра на тлі тієї ж Відьмак три, яка вийшла за три роки до неї, виглядає як бастард на тлі спадкоємця престолу. Зауважте, коли я говорю бастард, я хочу сказати, що Kingdom Come – це оригінальна та дуже гарна з погляду геймдизайну та історичної достовірності гра, в якій буквально живеш і почуваєшся брудним холопом. Кіберпанк двадцять сімдесят сім можна придбати за дев'ятсот гривень. Про неї всі все знають, сюжет пересказувати не буду. Але головне пам'ятайте, через роки після виходу гра стала такою, якою мала бути на релізі. А ще зовсім недавно вийшло доповнення Phantom Liberty, проходження якого займе близько тридцяти годин. Це як деякі повноцінні ігри. І найсмачніше, що його можна отримати безкоштовно, маючи гру на аккаунті. І маленька порада, грайте в неї на PlayStation п'ять, і вона обов'язково вам сподобається. Ще кілька пропозицій і закінчуємо. Інтерактивне кінце про тупуватих підлітків у літньому таборі The Quarry можна придбати за п'ятсот гривень. Лицарі Готема коштуватимуть чотириста двадцять гривень, а легендарний рицар Аркхама можна купити лише за сто двадцять дев'ять гривень. Також є чудова пропозиція на Battlefront два за двісті дві гривні. І наостанок для любителів покрокових стратегій Цива шість всього за сто дев'яносто гривень. На цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо заслужив, то лайк, підписка за бажанням. Ви були з каналом KINDUD GAMES. Грайте в якісні ігри.